Всім добрий ранок. Вчора не встигли розібрати оцю коробочку з Неспресо, а зараз вже ранок, і я хочу дуже каву. І це Дарина пом'яла її вчора. І я зараз буду пити каву. Ну, зараз 30 вересня, а в Україні насправді вже 1 жовтня. І ця кава в нас Pumpkin Spice Limited Edition. Дуже хочу вже так, вмикаємо. Виставляти буду після красиво. А зараз тільки візьму кружку, чашку і буду ласувати кавою. Але не просто так я буду нею ласувати. А у мене у планах все ж таки зняти огляд дисків, які я купувала вже чергові. У мене вже стосики 2 чи 3 зібралося. Ну, я думаю, що почну з якогось. Вмикаю, так, це особлива історія. Потім розповім. Вмикаємо свічечку. І починаю вам. Я тут монтую, монтую, монтую нон-стопом. Але треба почати вам розповідати вже про диски. Диски вже тут стоять, стопочка, буду вам показувати. Каву я п'ю. Оцей диск, я не знаю, показувала чи ні, Tchaikovsky Sleeping Beauty. То показувати, якщо що, повирізаю. Думала, що не сподобається, тому що, знаєте, ми на слуху у нас, ну як на слуху, ті пісні, що ми впізнаємо, класичну музику, вони являються хітовими у багатьох композиторів. Тобто ми впізнаємо, може, одну, дві, ну, три, можливо, мелодії, які були використані десь у фільмах, десь ще. Тобто ми, я про себе кажу, я класику дуже люблю, але тільки зараз, у дорослому віці, я почала слухати прям альбомами, прям композиторами. І от Tchaikovsky, він для мене був незнайомий у цілому, так? Тобто я не могла сказати, що він там написав, отак по пальцях перерахувати. Ні, цього немає. Але якщо я слухаю щось із якихось фільмів чи, я не знаю, діснеївських мультиків, то я впізнаю композиції. І, звісно, я вагалася, брати чи не брати, тому що коли ти дивишся отак на трек-лист, і, ну, там сцена така-то, сцена така-то, там по номерах вона, ти не розумієш, що воно може бути. І навіть якщо б були назви цих композицій Чайковського, я б також не впізнала. А так я прослухала, і мені дуже сподобалось. Купила нещодавно навіть Брам, или Баха, или Брамса, боже мій, <laughs> що я там купила? Ну, потім покажу на платівці. Далі у нас Eurythmics, це Eurythmics, <laughs> читається. Це в нас вже другий у мене альбом, перший був Чи хіти, чи якийсь. Ну, ні, то був альбом якийсь. І я сумнівалась, ну там такі класні пісні були на тому альбомі, який я раніше купила. Думаю, ну це точно буде щось таке зашкварне, знаєте. А ні, тут дуже багато знаменитих пісень. Знову ж таки, я не знаю їх по іменах, тут ви навіть не прочитаєте, мені здається, але альбом, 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 альбом. А це, мабуть, self-title, тобто, а ні, Be Yourself Tonight називається альбом. Дуже класна музика, прямо із дитинства, прямо я майже всі знаю пісні. Ну, тобто, дискотеки і все таке інше. Ця позначка каже про те, що ще диски писали, то аналоговий запис, аналоговий мастеринг і digital вже диск зроблений. Далі в нас Eagles. Ой, мені здається, ми тут відразу два альбоми Eagles купили прям у цьому заході. Дуже вдалий такий захід був. Це, мабуть, якщо немає наклеїк Value Village, це був у нас Goodwill. А ні, є наклейки Value Village деякі. Можливо, це з двох різних заходів. Мені вже все одно. Eagles альбом, це Hits, це не альбом. Their Greatest Hits. Так, це хіти Eagles, але вони не... Це хіти з 71 по 75. Я не знаю, коли був написаний Hotel California. Його тут немає, тому що, ну, його тут немає. Наче він чи пізніше був написаний, чи що. Але його тут немає. Це не важливо. Пісні просто неймовірні. Я навіть почала дивитися, що ж у них є на вінілі ось з цього. І цей альбом дуже продаваємий, дуже популярний. Ну, альбом, збірка. Я зараз пошукаю, можливо, в мене зараз тут другий Eagles я знайду, який. Так, ось. Hell Freezes Over. Це якийсь live запис, концертний запис. І тут вже є в нас Hotel California на цьому диску. І інші пісні. Не знаю, які. Я поки що їх прослухала по цей один раз, можливо, цей два рази. І поки що я не порівнювала трек-листи. Так, далі. Щось я мало каву випила, <laughs> тому що не можу зв'язати два слова. Але це ще українська, пам'ятаємо, це не моя рідна мова, і я намагаюся нею розмовляти тут на каналі, вчитися. Оця збірка дуже цікава.
Дуже цікава. Я взяла на бум, тому що мені сподобалось, як вона оформлена, і я її не могла знайти так відразу в інтернеті. Ну, я деякі диски перевіряю. Listen to the Music. Ця збірка називається Soft Summer Rock. І знаєте що, якщо ви знаєте оцих виконавців, тут, давайте прочитаю. Van Morrison, Chicago, The Beach Boys, Mamas and Papas. До речі, Mamas and Papas я ж бачила дві, три чи чотири платівки у Value Village у минулому. На минулих вихідних. І знаєте, я не зв'язала це з цим диском. Звісно, я ж не знаю, що тут у нас є. Род Стюарт, Франкі Валі, Пітер, Пол and Mary, Cat Stevens, The Doobie Brothers, ну і так далі. Elton John and others. І тут дійсно, ось трек-лист отак от буде поліпше видно, якщо хочете подивитись. І ці два диски, вони неймовірні. Ця збірка зроблена у 2011 році. Somerset Entertainment, так, Warner Music Group Company, Rhino. Я десь чула про цю звукозапис. Так, Sony Music і Rhino. Дуже-дуже круті збірки. Вони реально легкий літній рок, як вони і заявляють. Дуже класно ставиш на фон і таке, знаєте, 70-ті, ну, тут по годах воно, мабуть, є, ні, не написані роки, але це саме така музика 70-х, можливо, 60-х, я не знаю. І вона дуже класна. Це рідко, коли мені таке подобається, але це дійсно soft summer rock. Просто ідеально підходить на фон, просто такий moody рок, знаєте, під настрій. Далі в нас іде... О, а оце спірна річ. Dave Matthews Band Crash. Ось так виглядає. Це була експериментальна така покупка, тому що я десь зустрічала декілька разів вже цього Dave Matthews Band. Зараз чихну. Тому що воно, хоча я їх протирала всі, вони, може, десь пилом припали. Вибачте. Я вже зустрічала Dave Matthews Band, зустрічала його альбоми різні у таких Value Village, у thrift store. І знаєте, в секонд-хендах. І знаєте, щось я вставляла в CD-плеєр, слухала і завжди сумнівалася. Завжди тут якийсь там, замовте ще, буклети старі оці.
Щось сумнівалася, щось мені наче interesting, like, наче інтересно, цікаво, і з іншої сторони не моє, і щось таке незрозуміле. І я, от, знаєте, дуже сумнівалася так, брати, не брати, брати, не брати, а потім, знаєте, дістало воно мене, зустрічалося, зустрічалося, і наче цей диск мені трошечки сподобався. Ну, як, я вставила, і наче він мені навіть сподобався. І я його вже весь прослухала вдома, і навіть я другий раз його ставила, буває, що музика не відразу заходить, а з другого, третього разу прям вау. Але і з другого разу мені не пішло щось, це було, ну, не моє явно. Тому я, мабуть, задоначу його далі або продам, я не знаю, як воно тут відбувається, чи продаються диски, чи ні, нормально. Оця штука NSYNC. Дуже часто попадалася Greatest Hits, але якісь альбоми, хітів не попадалося. Хіти мені ще не траплялись, але дуже часто я бачила, я навіть вставляла у CD-плеєр, слухала, і мені, знаєте, ну таке щось типу Savage Garden, щось типу такого легкого, я не знаю, Backstreet Boys. І думаю, ну навіщо воно мені потрібно? Ну, у дитинстві щось там слухали, так? Було добре. Але ось коли попалися мені, трапилися, та що ж попалися, я кажу, коли мені трапилися хіти, я їх взяла. Думаю, ладно. Якщо у чоловіка підізвала і сказала, ну що, тобі подобається, будеш слухати чи ні? Ну, він послухав, він каже, ну давай для того, для авто, хай буде там просто фонова музика, легка. І знаєте що? Я почала вдома слухати, і мені настільки сподобалось всі пісні, реально хіти, ну майже всі хіти, майже всі мені знайомі, навіть всі, я можу сказати, десь по радіо їх крутили, чи там що, як. У мене не було дисків вдома таких, нічого такого, я не скачувала їх музику. Але, знаєте, воно мені сподобалось. Не те, щоб я один раз послухала, згадала дитинство і все, і більше не хочу його слухати. Ні-ні-ні, я прямо вже 2 чи 3 рази слухала і навіть одну пісню собі скопіювала для того, щоб збірку зробити сімейну, коли ми кудись їдемо, там у кемпінг, і такий диск, компіляцію зробити. І одна пісня прям дуже, дуже захотіла її скопіювати, тому я дуже рада цій знахідці. Наступний диск у мене це Rolling Stones Voodoo Lounge. І, до речі, мені здається, ми з Дариною вчора читали книгу, я взяла оцього Клюна, чи як він, Дім у Волошковому морі, або полі, або що там, <laughs> боже.
Я взяла читати, і ми з нею почали прикалуватись, читати українською, але з американським акцентом. І це дуже смішно, насправді. <laughs> Це ми так тренуємося розмовляти американським акцентом. І <laughs> це дуже смішно, тому зараз в мене таке проскакує трошки. Я не встигла ще, на жаль, прослухати весь цей диск. Я, ну, не всі встигаю прослуховувати так прямо, прямо ретельно, але я дуже рада, що в мене є Rolling Stones. Це такий випадок, коли я... Чому випадок кажуть іноді? Випадок же ж, так? Це такий випадок, коли я, як сказати, відкриваю наново або переглядаю свої відношення до спеціальних груп якихось, ну, типу Rolling Stones, AC/DC, Metallica, які у дитинстві начебто всі слухали, а я ні. І мені хочеться дізнатися, чому. Led Zeppelin, ZZ Top, ну, такі, щось таке ось. U2 той же, так, я почала слухати, я просто закохалася. Що ще Muse, там більш такий новий. Ну, такі на слуху, але я їх не знаю, чи по якимсь своїм причинам ну, відсахувалася від прослуховування, тому що, ну, воно мені не подобалось у той час. Це я хочу прослухати і зробити для себе теж Мік Джаггер. Деякі пісні, звісно, ми знаємо, я знаю, і ви знаєте. Fatboy Slim. Та ж історія. Я чула про Fatboy Slim. Я чула, чула, чула. І коли я вже почала слухати, я думаю, візьму. Ну, тобто я у CD мені сподобалось прямо в магазині. Я почала слухати і ні каплі, ні краплі не жалкую. Дуже подобається. Такий реп, мені здається, я вже не пам'ятаю, що там. Lenny Kravitz, oh my God, hi. Також він мені зустрічався дуже часто, і я хочу його хіти знайти. Вони також зустрічалися, але я чогось не взяла. А тут якийсь альбом Lenny називається, self-titled, так? Це, ну, назва по його ім'ям названо. Також музика, яку я чула, і ім'я я це чула, звісно, як і всі ми. І я думаю, ну що він таке там пише? Встромляю диск, <laughs> вставляю диск у CD-плеєр, починаю слухати, і я просто у захваті, як мені подобається. Це така музика, ну, я просто відкрита для всіх жанрів, і мені дуже сподобалось, дуже. Не знаю, як описати. Клас.
Дуже задоволена, що купила. Наступне — це знахідка, знову таки, Queen. У мене вже є синій Queen Greatest Hits, тобто там два випуски було синій і отакий от бордовий. Він був приліплений чомусь, краска відійшла і приліпла ну, коротше, <laughs> приклеїлася до заднього цього. Але це не страшно, диск в ідеальному стані, все нормально з ним. Може, навіть і не в ідеальному, але і грає ідеально. Ось буклет, оцей альбом у мене на вінілі є, мій перший куплений на вінілі вініл тут в Америці, ну і в житті перший. Так, дуже тут класний, класний буклетик. Ну, Queen є Queen, обожнюю Queen. Наступний, о, тут в мене вже стопочка така, що мені загрожує падіння. Не мені падіння загрожує, а цьому стосику дисків загрожує падіння, тому ми переставимо. Наступний CD з цієї, це було так давно, що мені здається, я вже вам розповідала. R.E.M. Automatic for the People. Також мені дуже часто зустрічався R.E.M. Я встромляла його, вставляла в CD, мені не подобалося, що я чула. Ну, якесь таке, знаєте, щось таке, ну, дуже не моє. Але оцей CD я вставила, і мені дуже-дуже сподобався. Ну, як дуже-дуже. Коли я кажу дуже-дуже, це означає, що... Ого, дивіться, що тут. Це означає, що я вирішила його купити. І так, і так, і так, і так. І купила. Мені, <clears throat> знову ж таки, я не встигла. Один раз я точно його прослухала вже і, ну, залишаю собі, звісно. Зараз я навіть не можу у голові відтворити. А, ні, можу. Щось можу. Drive on the Breeze, Drive. Everybody Hurts. Everybody Hurts, цю пісню знають усі. Тобто так, це просто супер. Я слухала від... Ні, я навіть два рази його вже прослухала, це точно. Я ставила його на фон, я його слухала, цей диск, і мені дуже подобалось. Так що так, це знахідка дуже класна. Оця позначка, я вже... Немає штрих-коду, дивіться, а є отака от штука. Ну, у старих дисках і не було штрих-кодів, але це, до речі, у нас який рік? 92-й, ну не таке вже воно старе. Це щось клубне, мені здається, якщо я правильно по дискогсу зрозуміла. О, вау! Modern Vintage. Modern Vintage. 6 AM насправді називається група з двома X. Це відкриття. <laughs> Дійсно відкриття. Тут є така позначка Library System. Це щось з бібліотеки. Вона відклеюється, але я вам хотіла показати. Це, мабуть, чи списаний диск, чи диск не повернутий, я не знаю. Але дійсно Музика шикарна, це такий рок, метал, мені здається, рок більше, ніж метал. Енергійний, <laughs> можна танцювати під нього. Перша пісня Stars – це хіт, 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 і вже мені дуже сподобалось. І весь альбом також, коли я прослуховувала, мені дуже сподобався. Тому я залишаю, навіть не дивлячись на те, що це і пом'яти трошки такий буклет, і сам диск не в ідеальному стані, але він грає, є подряпаний, але він грає, все з ним нормально. Наступний у нас, це відкриття, я, до речі, жодного разу Sixx A.M. не чула до цього. Black Eyed Peas. Я думаю, вам дуже знайома повинна бути ця назва. Мені вона була знайома, тому я взяла і почала слухати, що ж це таке. І дуже мені... Ой, <laughs> дивіться, тут є Monkey, коли диск виймаєш. Мені дуже сподобалась музика Black Eyed. Я її знаю з дитинства. Просто, знаєте, багато пісень, як я вже казала, ми знаємо, але не асоціюємо, дуже класний буклет. Ми не асоціюємо їх, ці пісні з назвами груп, гуртів. Дивіться на цю... І вона така бумага цікава-цікава. Тоненька-тоненька, я такої не зустрічала. Так, тут тексти пісень, і тут є таке класне оформлення, якісь малюночки, фотографії, я не знаю. Прикольно вообще. Це якщо я R&B, щось таке, я не дуже розбираюся ще в жанрах, ну, як правильно їх назвати, <laughs> тому так розбираюся, але як правильно назвати, не розбираюся. Дуже мені дуже сподобався альбом Monkey Business. Просто хіт на хіті, я знаю майже всі пісні, і якщо не знаю, вони все одно мені подобаються. Наступний диск. Ну, це не знахідка, вона дуже часто трапляється. Це Alanis Morissette, знову ж таки, Unplugged, мені здається. Unplugged, це чи MTV. Звали її, вона тут сиділа, грала ось свої пісні, хіти, і Ironic, тут і все. Ну, Alanis Morissette мені подобається, я вже казала. На цьому я зупинюся. Оце все, що я там, три в мене вже диски, чи навіть чотири, це вже четвертий, мені здається, диск. І цього мені буде достатньо вже, <laughs> я думаю. Так воно розкладається. Тут концерт, ви бачите. Так. Клас. Це така, навіть не слухала, просто взяла. Далі дивимось. І її багато зустрічається, напевно, Дуже багато людей її купували і дуже багато зливають. Не знаю чому. Може, я буду зливати щось потім, <laughs> не знаю. Далі Accept. Це metal band. І альбом називається The Rise of Chaos. Мені дуже сподобалися перші акорди перші. Знаєте, буває метал, я ж не тільки слухаю те, що вам показую. Я вже розповідала, що я набираю у кошик дуже, треба якось відзняти, що я там роблю. Я набираю у кошик дуже багато, прям 50-60 дисків. Ну, спочатку, зараз я це робила, раніше робила частіше, зараз менше, тому що вже ні з чого вибирати, все вже переглянула. Воно міняється, але не так прям інтенсивно, як хотілося би, так, асортимент. І от набираю, і, може, з трьох там metal band, які мені, наприклад, зустрілися, я обираю одну, яка мені сподобалась. Тому що я вставляю диск, слухаю, воно, знаєте, просто от нічого не зрозуміло, ніякої мелодії, я таке не люблю слухати. Тут, так, це також нелегка музика, але щось там прослуховується. І не тільки щось, а те, що мені подобається. Тому я його купила. Дуже мені сподобалося. Раніше не чула, а Міша каже, я чув цю назву Accept, а я ні. Мадонна. Мадонну мені хочеться усе, що я зустріну, взяти обов'язково. Дивіться, яке оформлення. Тому що у Мадонни вони хіти, так, знаєте, розмазані по всіх альбомах. Ну, у мене таке відчуття, можливо, я помиляюся. І не хочеться мені прямо хіти брати, тому що Мадонна своїм голосом мені дуже цікава. Я пам'ятаю, якісь кліпи я дуже часто дивилася у Мадонни. Ну, тобто це таке, знаєте, як Пугачова, не знаю, чому я так порівнюю, але ви зрозуміли, це таке щось, що повинно бути у повному обсязі, поки я не зрозумію, що мені там подобається, а що не подобається, тому, звісно, я Мадонну буду збирати всю, поки не наслухаюся, а потім вирішу, що залишати, а що ні. Так, це в нас був Music альбом. Ну, тут один хіт, мені здається, це Music і, можливо, що ще. Don't Tell Me, можливо, я не пам'ятаю Paradise. Зараз не можу згадати прямо по назвам, але я вже його слухала і таки не розчарована. А ось Гвен Стефані, я також дуже багато, знаєте, дивилася кліпів з нею, з її участю. І щось мені здавалося, що вона вся така крута, вся в неї музика класна, але купила No Doubt альбом старий, якийсь цей самий популярний, і там була ну, оця пісня Don't Speak, але Don't Speak вона мені вже <laughs> надоїла, як і всім, я думаю. Я хотіла послухати щось іще, щось іще. Як Міша сказав, це просто реклама шампуня якогось, <laughs> а не обкладинка диску. Ну, можливо, я з ним буду згодна, тому що, ну, всі, дивіться, буклет, начебто, так, могли б, ну, я знаю, із студії звукозапису, щось там, ну, не мені вирішувати, звісно, але ось такі фотографії, ну, таке собі.
Але фотографії то не так важливо, як музика. І от музика мене, на жаль, трошки розчарувала. І навіть не трошки, це як, я не знаю, з бендом Отім Меттью. Не знаю, буду я залишати чи ні. Можливо, мені варто купити просто хіти Гвен Стефані і не купувати ніякі альбоми. А я вже показувала. Не хочу я щось, всі альбоми збирати її. Хоча здавалося, що в неї класна музика спочатку. Можливо, крутили ж, я ж кажу, тільки хіти, кліпи на радіо. Ой, ну, по телебаченню. Short Bus, Field. Мені спочатку здалося, що це якийсь дуже прикольне оформлення таке вінтажне, знаєте. Мені спочатку здалося, що це якась збірка року не дуже популярного, ну, не дуже там відомого рок-композиції, якихось там, типу гаражної рок, я не знаю, гараж-бенд якихось. Але це виявився гурт. Field це гурт чи Short Bus це гурт? Filter, тут не до кінця написано. Filter – це, мабуть, все ж таки гурт, а Short Bus – це альбом. І я почала слухати, я не можу ще зараз нічого сказати, тому що насправді це такий цікавий рок, він, ну як цікавий, не такий, як Black Sabbath, <laughs> котрий я собі відкрила, Paranoid альбом, просто вау. Але щось таке важке, важкий рок, і мені хочеться ще зануритися і послухати більш прискіпливо, тому що це було по верхах. Тому так, це цікаво ще для мене. Далі я купила, ну, Lion King, коротше, я трошки хочу, ну, не те, щоб збирати, я вже казала, а просто мені цікаво з деяких мультиків Disney, будь то Disney, чи може аніме мені зустрінеться колись, але це просто тексти, мені здається. Але мені цікаво слухати Frozen, і я їх дійсно слухаю. Я зловила себе на тому, що я вже по другому разу і Frozen слухала, і Beauty and the Beast, Красавиця і чудовище, так, мені здається. Lion King ще не слухала, не встигла. Я їх по два рази вже слухаю. Далі в нас є ось те, про що я казала, це ZZ Top Greatest Hits. Я ще не встигла прослухати першу пісню, слухала чи дві. Також це той випадок, коли хочеться перевідкрити для себе гурт якийсь, про який я дуже багато чого чула, але в дитинстві не слухала. І ще остання одна, останній, це також метал гурт. Називається Testament.
Testament, мені здається. Тут дуже такий шрифт дивний, і я не знаю, я не прочитаю його. Testament, The Ritual. У них дуже багато альбомів, я вже погуглила, мені просто неймовірно сподобалось. Я хочу ще, я хочу багато-багато <laughs> альбомів Тестаменту. Це щось просто вау. Нічого більше не можу сказати. Метал для мене це відкриття вже становиться. Я і платівки почала купувати метал, потім також ви побачите. Немає слів ніяких, <laughs> просто подобається. І як я вже прочитала, що це навіть не найкращий їх альбом. У них є багато більш крутих пісень, більш крутих альбомів, тому це все на сьогодні. У мене ще багато, але я просто не хочу все це змішувати в одну купу, бо дійсно багато вже. Я не знаю, який буде таймінг. Знаєте, я мріяла знімати відео, щоб це було влоги. Ну, типу, я купила 5 дисків, і воно так в одному відео з їжею, покупками якимось там, я не знаю, книгами, все мішалося в одно, і був такий великий влог. Але я розумію, що про CD я розповідаю вже, я не знаю, хвилин 30. Тобто це можна окремим відео пускати, що я буду робити, мабуть, така моя доля, все випускати окремо. До побачення. Дякую за увагу.